Э,
Сьома.
Вот так, молодец.
Так, я дохожу.
Да. Птенчик ложи. Дядя зеленый.
Саме так сім'я Галецьких проводить час при відсутності світла у будинку. Родина переїхала до Білої Церкви з Донецької області, тож тут знімають квартиру. Як розповідає Тетяна, разом з чоловіком та двома дітьми вже звикли до віялових відключень, тому одразу запаслися свічками, ліхтариками та пауербанками.
Дякуючи Богу, що за вікном у нас плюсова температура, отже, мерзнути зараз поки що не доводиться, це добре. Вимикають світло по чотири години двічі на добу по будням, але це для нас не, не ставить життя на паузу. Теплі речі є, громадські організації міста переселенцям дуже допомогли з видачею теплих ковдр.
Попри те, що іноді відключення застають зненацька, в квартирі у переселенців завжди все лежить по місцях. Майже у кожній кімнаті родина розклала по свічці. Однак найпершим під рукою завжди опиняється смартфон з ліхтариком. Жінка ділиться, частіше використовує свічки, адже вони надають затишної атмосфери.
Ви знаєте, от свічки мені подобаються, бо вони несуть якусь таку ауру теплу і затишну вдома, коли вся сім'я збирається, і ось саме свічки, вони, ну, якось мені затишно від них. Не ліхтарики і не гаджети, <laughs> точно.
Голова родини Руслан наголошує, його сім'ю подібні відключення не лякають. Та з посмішкою згадує, у їх рідному місті по двадцять чотири години відсутнє не лише світло, але й опалення та вода. Сім'я не скаржиться, а використовує чотиригодинний блекаут з користю. Чоловік із задоволенням проводить час з родиною, адже через гаджети та ноутбуки іноді цього так не вистачає.
Ми готові до всього. Ми збираємося родиною, ми граємо, у нас є настольні ігри, ми готуємо разом, ми щось вигадуємо, тому ми, ми не сумуємо. Є картні, картні ігри, УНО, є шашки, є нарди, все у нас є.
А ось діти геть не засмучуються через відключення. Наприклад, двохрічний Максимчик обожнює бігати з ліхтариком по квартирі. А одинадцятирічна Ксенія вдень займається бісероплетінням. Ввечері малюють або ж граються з котиком Сьомою. Іноді родина збирається у вітальні та проводить час разом. Не пропускає малеча і онлайн-уроки.
У мене зазвичай починаються уроки о восьмій годині ранку. Е, ну, там перший урок, якщо вимикають у нас світло о восьмій годині, то я переходжу на телефон, але зазвичай я сиджу з комп'ютера, е, ну, на мітах, на онлайн-уроках, коли ми там, ну, зазвичай спілкуємося з вчителем.
Але, наприклад, коли немає світла, і я вже не можу користуватися ноутбуком, як там немає мобільного інтернету, я переходжу на телефон та з телефона вже сиджу також на онлайн-уроках.
Але економію ніхто не відміняв. До такої ситуації родина ставиться з особливою відповідальністю.
Бак, який нагріває воду, він включається у нас тільки після двадцять третьої години. Так само я можу і попрати теж після двадцять третьої години, можу стирку, стірку закинути, це не проблема. І у нас завжди, якщо ви помітили, ми включаємо світло тільки в той кімнаті, в якій ми знаходимося. Ми стараємося, як можемо, допомогти нашій державі перемогти, бо ми, українці, от дійсно просто ну, якісь незвичайні люди, нас нічого не зламає.
Попри нелегкі часи, кожна родина в Україні гуртується і разом переживає всі тимчасові негаразди, бо навіть при свічках українці вірять в нашу перемогу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.